14 російських солдат затримали на території області 7 березня співробітники Служби безпеки та сумські бійці. Нині всі затримані під вартою. Один з них, Борис Черкасов, каже, служив за контрактом. Нині звертається до своїх співармійців.
Соотечественникам, контрактникам. Ребята, не стреляйте, лучше сложить оружие. Вот. Лучше пускай правительство само решит как-то миром, санкциями, еще чем-то, какими-то ограничениями. Мы и себя погубим, и остальных погубим. Сколько уже солдат погибло и сколько еще погибнет. И это неправильно. От слова совсем неправильно.
А це строковик Андрій Поздєєв, каже, воювати не хотів. Перед тим, як потрапив у полон, намагався покинути територію України. Нині ж проситься додому.
Мама, папа, ну, пока со мной все хорошо. Если есть возможность какая-то, будет возможность, заберите меня отсюда. Все, люблю вас.
Что делаете на территории Украины? Зачем приехали?
Зачем приехали? Я не знаю даже сам зачем.
Сподівається на повернення й Олександр Мурадов. Російський солдат запевняє, по мирних мешканцях не стріляв.
Я только умею крутить гайки и болты. Больше ничего. Большинство тоже хотят отсюда уехать. Но, к сожалению, у нас тут нельзя. Иначе у нас там будет плохо после этого.
Как вам в украинском плену?
Но не холодно, не бьют, ничего, это хорошо.
Загалом нині у місті знаходиться під вартою понад 70 російських військових, повідомили в обласній прокуратурі. Поки конкретних термінів щодо їх повернення або обміну не називають.